Друге пришестя на землю Ісуса Христа та Його ознаки. У ті часи не буде на землі Господа у тілі, та Він таки повернеться. Його прихід буде як блискавка, що на сході блисне й вмить аж на самім заході сяє. Це буде яскрава, видима подія. Де бо є мрець загнивання плоті, там і орли зберуться. Подібним чином, де є загнивання душі, там і покарання зійде. Світ буде під владою людини сатани Антихриста, беззаконника, і душі багатьох людей загниють через лжепророків. Та чоловічий син швидко скарає невірних. Негайно по тих днях скорботних повернеться Господь. Його прихід буде ознаменовано незвичайними небесними явищами, а на небі з'явиться його знак. І тоді заридають усі племена землі. Напевно, зрозуміють, що судний час настав. Ким саме буде знак Сина Чоловічого, достеменно невідомо. Знаком, що він відвернувся від народу ізраїльського, можливо те, що храм утратив свою славу. Тож, можливо, знак його повернення також матиме стосунок до сяйва проявлення всій величі і славі. Знаком буде світло чи навіть сам Господь. Найвирогідніше знаком, який з'явиться перед другим пришестям Ісуса Христа на землю, буде хресне знамено, на якому був розіп'ятий Спаситель наш Господь Ісус Христос. Та якими би не були знаки, його зможуть побачити усі, бо Ісус Христос повернеться на небесних хмарах з потугою та славою великою.
Він пошле своїх ангелів наперед, і вони зберуть вибраних його з чотирьох вітрів земних, від одного аж до другого кінця неба. Тут мова йде про віруючих, які розбіглися по усій землі через переслідування. В цей час, напевно, також буде зібрано усіх святих Старого Завіту, які тоді ж і воскреснуть і увійдуть у Царство Боже. У попередній частині цієї проповіді Ісус Христос прямо говорив про своє повернення на землю. Потім Він дав декілька реальних прикладів і настанов огляду на своє повернення. Кожен має розуміти, що, по-перше, ця частина адресована майбутньому поколінню, яке житиме у часи страждань, очікуватиме на прихід Царя усій його величі і славі. По-друге, ця частина, як і більшість Святого Письма, і звернення до віруючих, що живуть сьогодні і є тілом Ісуса Христа, Святою Церквою. В цих віршах йде мова, як Божі люди в майбутньому мають бути готові, уважні і сильною вірою, так і віруючі люди теперішніх часів мають мати сильну віру і бути пильними. Слова Ісуса Христа «навчіться притчі» показують, що Він зібрався навчати своїх учнів на реальних прикладах. Коли віття смоківниці стає м'яке і вона листя виганяє, це є безумовним знаком, що близько літо. І як смоківниця є провісницею літа, так і знаки, про які говорив Ісус Христос, чітко показують, що Його прихід вже близько. Ісус Христос наголосив, що необхідним буде це все. Тому, хоча й багато історичних подій вважалися як здійснення цього пророцтва, безперечно, що усіх цих знаків, які б вказували на період великих страждань, ще не було. Тож усе ще попереду. Цей рід людей, що житимуть у ті часи в майбутньому, стане свідком здійснення усіх цих пророчих подій.
Ісус Христос не мав на увазі той рід, який слухав Його слова тоді, адже Він уже сказав, що той народ уже втратив доступ до Царства Божого. Покоління першого століття відчує на собі усю кару Божу. Та покоління, яке житиме в часи, коли почнуть проявлятися усі ці знаки, переживе той період страждань і побачить Господа Ісуса Христа, який йтиме як Цар усій славі, величі і славі. Ця обіцянка є однозначною, адже скоріше небо і земля перейдуть, аніж слова Ісуса Христа перейдуть. Ніхто не може сказати чи прорахувати, коли саме повернеться Ісус Христос. Коли Він промовляв ці слова, то наголосив, що про той день і годину ніхто не знає, лише один Отець. Очевидно, що Христос Спаситель говорив з огляду на свої людські знання, а не з точки зору свого божественного всезнання. Але період часу перед Його приходом буде подібним до часів Ноя. Люди тоді насолоджувалися своїм звичним життям і не знали про наближення суду. У день Ноя вони робили все, як завжди, їли й пили, женилися та віддавались. Та раптово прийшов потоп і забрав усіх, і ніхто з них не був до цього готовий. Що трапилося у часи Ноя, все те й буде перед величним приходом Господа. Тоді з двох чоловіків, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві жінки молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Як і у день Ноя. Люди, яких візьмуть, є грішними, і Господь візьме їх на суд. А ті, хто залишиться, це віруючі, які будуть жити у Царстві Ісуса Христа. Як за часів Ноя грішників забрали на суд, а Ной залишився живим, так і грішників покарають і заберуть їх геть, коли повернеться Ісус Христос, а праведники залишаться, щоб бути з Ісусом Христом у Його Царстві на небі.
Ісус Христос попередив, що завжди слід бути готовими, бо судний день настане тоді, коли люди його найменше очікуватимуть. Ісус Христос заохочував своїх апостолів бути пильними, бо вони не могли знати, якого дня Господь прийде. Лише Бог знає, коли розпочнеться і коли закінчиться період великих страждань. Адже цей період матиме конкретний початок і певний кінець. Тож важливо бути завжди пильними. Якби людина орієнтовно знала, коли прийде злодій до її дому, то зробила б усе необхідне, приготувалася б до його приходу відповідно. Подібним чином і віруючі, які у період страждань очікуватимуть приходу Господа, у величі і славі мають бути пильними. Зі знаків, що свідчитимуть про кінець світу, вони орієнтовно знатимуть, коли він повернеться, та точний час їм буде невідомо. Прихід Господа буде випробуванням для його слуг. Як і Господар у притчі Ісуса Христа довірив всі свої статки слузі, так і Бог вірив турботу про усе суще на землі своїм слугам. Слова та вчинки слуг показують їх істинне ставлення до Господаря. Господь бажає знайти таких, які будуть вірою йому служити і виконуватимуть його волю, як той перший слуга у Господаря. Такий слуга отримає свою винагороду за віру і вірну службу, коли повернеться Господь. А слуга, який знехтує своїми обов'язками, отримує суворе покарання. Такий слуга, гадаючи, що його господар бариться, знущався над іншими, він бив своїх товаришів слуг і рішив усьому, їв і пив з п'яницями. Як і грішники за часів Ноя, він не знав про наближення суду. Та покарання прийде, і з ним учинять, як з лицеміром, адже саме таким є цей невірний слуга. І візьмуть його на суд пекельний, там буде плач і скрегіт зубів.
подалі від його Господаря. Таким чином, суд грішників за друге пришестя Ісуса Христа відокремить їх у вічності від Бога.